Тільки один апарат для волосся, обличчя і тіла, чи можливо це? Саме Multi Beauty три в одному стане унікальним рішенням багатьох питань домашнього догляду. Я була у приємному шоці, коли спробувала його дію на собі, тому не можу не поділитись з вами. В комплекті три різні насадки для обличчя, волосся та тіла, а сам апарат має два режими дії – режим з мікрострумами та режим зі світлотерапією. Достатньо обрати відповідну насадку, вімкнути прилад та налаштувати потужність. Перша насадка гребінець пришвидшує ріст волосся та покращує стан шкіри голови. Використовуйте разом з вітамінною сироваткою, заливши її у картридж. Як результат, доглянуте та зміцнене волосся. Друга. З насадкою для обличчя я покращила пружність своєї шкіри, а також нормалізувала роботу сальних залоз. В результаті моя шкіра просто сяє. Третя. В догляді за тілом апарат покращує тонус шкіри, а дія мікрострумів руйнує жирові відкладення і помітно зменшує ознаки целюліту. Цей апарат – чарівна паличка в вирішенні великої кількості проблем, легкий у використанні та дуже приємний в ціні. Моя щира рекомендація.